Після обіду на вечір ми йдемо десь там є качелі ще. Ще не закінчилась наша сьогоднішня подорож. Пішли, погуляли ми в тій стороні. Можливо, ще і туди попадемо. І хочемо сходити ще туди вгору. Там були, казали, непогані локації.
Ні, мені хорошо.
Підйом теж крутий. Там десь ми підіймались маршруткою, писало 7%. Тут, мабуть, більше відсотків 10-12.
Да. А ще, кстати, я вже тут другий раз.
А, бачите, другий раз в тебе стаж є. Сюди просто люди живуть уже вверх.
Тут живуть люди.
Да.
Ти.
Боже, висота, звісно. Так, ми йдемо на таку гарну локацію.
Тетя Таня, машину!
Я ж не, ну, втічу, мабуть.
Так.
Машини єлі піднімаються. Коляску удвох. Ось і качельки. Ой, який тут
Боже, там можна тільки фоткати.
краєвид, гори. Клас. Ось такі. Ух, мамочки, мене назад хочуть.
Мене там телефон.
Захекані. Чим вище, тим більше й такий.
Розріджений воздух.
Да. Ось такі катають на квадроциклах. Здається, 2000 коштує послуга. Господи, да. Там ось зараз зайнято дівчатка фотографуються. Ох, діти собі вже знайшли забавку, яка качеля огроменна. Боже, тут такий схил. <laughs> Назад, як спотикнешся, і ти, то кубарем покотишся. Такий, навіть не знаю, так може й не видно. Ну, так камера рівно. Отак, отак. О. І оце градус такий наклону. Фух. Гарно. Вау. Так можна і не заводитись. І бензин зекономить, і з'їхати. Вау, накрутишся, вау. Супер.
Можна я? Можна я?
Да.
Дай, їй помагай. Конечно! Іди сідай. Двох.
Ні-ні, двох сідайте, або підні.
Що ти мекаєш, ти його не переважиш?
Там колодка, там грубша колодка.
Я тебе не буду.
Ні-ні,
Прошу, вона сама не переважить.
там тяжча, там нова колодка і вона важка. О.
А тепер хай катаються. Зараз я піднімаю. Давай, піднімай мене, піднімай.
Слухайте, мене назад хилить, хоч би не скотитися.
Ну то повертай, роби для цього щось.
Руки треба.
Ти не впади!
Підпригуй на ногах.
Гори в нас тут, Карпати. Тетя Таня, улыбайтесь! <laughs> Улыбайтесь! Отак і в нас поїздка. В Карпати близько. Уже в нас тетя Таня грохнула. Виключати! Тетя Тань! Виключати!
Я вам зараз покажу, звісно. Ну, ми ж, як знаєте, перш басейн стрибаєш, потім читаєш інструкцію, що воду нажать треба. Виявляється, гойдалки використовуються виключно як фотозона, не призначення для гойдання. Адміністрація не несе відповідальність, коротше. Але що я вам скажу? Ми провірили, ви самі бачили, провірено, можна використовувати. Так що ось такі справи.
Ми ховалися і заплакала. Не сотни его, не сотни твоей этой какашки. Нічого, я потім ще
Ресторан, стільки машин йде, воду везуть, мороженое.
Да, тут а далі ми вже будемо спускатися, тому що туди йде віп-зона і нас туди не пустять. А там віп-зона далі, там далі віп-зона. І там закінчується, туди далі якби немає, там ось ішли туди далі.
Да, вони можуть туди і вийти.
А вони, мабуть, в кафе йшли, бо тому що вони просто з вином.
Там далі віп-зона і вроді якби закінчується, туди далі стежка не веде.
Ідемте вже на сторону.
Так що лучше не нариватися.
Ура, мама, ми вже можемо купатися.
Там віп-зона, там віп-зона.
Нічого.
Вот і все.
Ми ж так не внимання. Ну я сюди піднялася, я чуть не вмерла, ви хочете, щоб я де там?
Бачиш, де кріселька, Таня? Іди покажу.
То?
Я не знаю, чи побачиш.
Он диви,
Ну,
До там. Да, бачиш,
люди йдуть як.
Ну.
кріселька висить.
Ну.
Туди. Ото, воно піднімається туди, десь там той вертольот зверху.
Не тут, не тут. Сюди веде. Який вертольот? О!
Ось, ось воно.
Що, йдемо?
ага, все, друга стежка.
Йдемо зараз додому.
Угу.
І це там підйомник, так?
Ось у тебе в басейн піде.
А туди як, ногами підніматися?
А що там за вертольот? А який вертольот, я теж не розумію.
Ні, ну кріселька світить,
Альон, що там за вертольот?
Ага.
Зверху.
А що вертольот там?
типу такий, та він трохи розібраний, ну такий, як це.
Може, Софійка в басейні гаряча вода.
А, як фотозона теж.
Да, як
Цілий день там
Все зрозуміло.
фотозона.
Може, Софійка піде купатися.
Ну, якщо, то ще, може, там побуваємо. Вечір. І у нас ось така красота ввечері. Попала я, що заряджений телефон і є світло. Така краса ввечері. А у нас вечірнє купання в басейні. О, наш водій. Ага. Селфі, селфі, ні, це для канала, це для Ютуба. <laughs> Та, ух, вас багато.
Да?
Вау.
О, да, тут вже холодно. Питання зніміть на мене. Нічого, хай набирається.
Знімем. <laughs>
Дивіться, Таня.
Чекай, чекай, я настрою.
Готові?
Все знімаю. Камера знімає. Заходь.
Добрий вечір.
А тут